Галицька кухня, смакота путня, з ферми та городу для нашого роду.
Привабливий запах, різноманіття смачних страв, а ресторатори активно припрошують тернополян та гостей міста поласувати органічною їжею. Так у Тернополі на театральному майдані урочисто проходить перший масштабний гастрономічний фестиваль «Галицька дефіляда». Впродовж 2 днів тернополянам та гостям міста презентують найкращі страви своїх закладів та смачної, корисної галицької кухні 10 ресторанів. Організатори переконані, традиції здорового харчування потрібно повертати у місто.
Ми хочемо показати якраз красу традиції Галичини, це що, як ми забавляємося і як ми харчуємося спокон віків. Галичани їли натуральну їжу. А оскільки зараз вектор повернувся так, що ми йдемо в Європу, то нам треба йти чимось йти. Я думаю, це фестиваль доречний, тому що Тернопільщина спокон віку була центром сільськогосподарської органічної їжі, але ми про це не заявляли. А тепер ми відкрито за це заявляємо. Так, галицькі традиції використали в приготуванні їжі, багатонаціональні.
Ми пропонуємо українські пироги, 10 варіацій пирогів у кожного ресторану, вони різні. Також ми пропонуємо по першій страві це зупи, юшки, супи, тобто все таке галицька кухня, якби два основних блюда, страви української кухні. А далі кожен ресторан може презентувати себе у своєму. Ми готуємо на печі хоспер, тому ми можемо пекти і піцу, і шашлик, і стейк, і ковбаски. Тобто ми печемо все на дровісному вугіллі.
Ми варимо борщ, ми готуємо вареники, ми готуємо бігос, ми готуємо ковбаски до пива, маємо сухарики. Ось вибір такий, маємо широкий вибір м'ясних закусок, квашення і всього іншого, що пасує до м'яса.
Ідею зробити Тернопіль столицею екологічно чистого харчування і привабити у такий спосіб туристів активно підтримала і міська влада.
Приємно говорити про те, що вперше в історії міста десь згадали наші ресторатори про нашу древню історію, об'єдналися сьогодні вже в гільдію рестораторів, сьогодні вони вже говорять, що вони разом, вони не конкурують, вони разом працюють на благо міста, і це такий, по суті, перший соціальний їхній спільний проект. І запрошую всіх тернополян також долучитися до нашої смачної галицької кухні.
Усі страви галицької кухні продавали за символічною нересторанною ціною. Одну страву «капуста засипана» ресторатори готували спільно і нею безкоштовно пригощали усіх присутніх. На галицьку дефіляду до Тернополя приїхали гості з Києва, Львова, Вінниці, Хмельницького.
Дуже рада, що в нашому місті проходять такі заходи, де можна просто подивитися на різні пропозиції місцевих підприємців і просто гарно провести час. Дещо спробували, дещо ще будемо пробувати. Загалом дуже гарно.
Цікаво дітям подивитись, цікаво на вироби, цікаво подивитись на колорит український, вишиванки, всякі ручні вироби.
Подобається все, загальна атмосфера, Дуже погода сприяє для такого проведення. Люди щасливі, діти щасливі. Мені здається, що треба проводити такі масові дійства в Тернополі.
В Тернополі і так про те знають, а ті, хто приїжджають гості міста. От саме ми приїхали з Вінниці сьогодні вперше, так що нам дуже цікаво.
Крім смачних частувань, тернополян розважали забавні гурти, а для малечі організували кулінарні майстер-класи. На театральному майдані пригощатимуть тернополян і в неділю. Інформаційним спонсором фестивалю, серед інших, є телекомпанія ТВ4.
Галицька кухня, смакота путня, з ферми та городу для нашого роду.